Привіт, привіт, привіт усім, привіт. Вітаємо вас на музичній терапії. Так, вітайте Любов Іванівну, ось вона вже з нами. Любов Іванівна, вам слово.
Добрий день, мої хороші, добрий день, мої найкращі дітки у світі. Добрий день, бачу, ви мені вже зразу палички показуєте. Показую. О, Саша Чапля і гирі, і ложки, і олівці, все, що є в будинку, все мені показує. Молодець, Сашуня. Так, хтось мені показує коліна. Коліна треба було підготувати, але коліна зараз ховаємо. Нам зараз потрібні ручки і палички. Добрий вечір, добрий день, добрий вечір. Кого вечір, кого день. Я вас усіх рада вітати, мої хороші. Нас сьогодні знову дружна, весела і дуже велика компанія. І це мене завжди радує. Я завжди вас рада бачити. І хочу Сашуню Мотузку привітати, Царетелі Даниїла, які одні з перших приєдналися. Я дуже люблю пунктуальних і дисциплінованих діток. Молодці, ви в мене найперші підключилися. Саша Чапля, Мар'яночка Скорохід, Смаль, Ярославчик, красунчик, привіт, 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 привіт. Мама Світлана, я знаю точно, там десь слухає поряд. Наталочка Бойчук, Сергій Орлов написано так, хлопчик, так, хто в нас ще? Альонушка Пількевич, добрий вечір, добрий день. Влад Орєхов, Вероніка, ой, красунечка, як завжди, Веронічка красунечка, завжди така поусміхнена і завжди е, з позитивом. Так, ну що, кого ще пропустила я? Ага, Віка Полякова, і ще, і ще до нас долучаються дітки. Ну що ж, мої хороші, Марійка, то, то Люпа, да? То Люпа, так, є і Марієчка в нас. Ну що, Даша Литвиненко ще є, ага, Дамірчик є, привключаємо камери всі, і ще, і ще долучаються до нас. Ну що, мої хороші, ми починаємо традиційно із нашого музичного привітання. Давайте ще дочекаємося Мішу. Міша до нас іще долучається. Мішенька, де ти є, включайся. Даша Литвиненко, Мішенька, включай камеру. Так, Іванічка, ще Таню, е, Женечка Доброштан до нас долучається. Ну що,
Так, зараз Любов Іванівна з'явиться, не хвилюйтеся. Зараз.
Ви.
Ага.
Нас снігом всіх засипало, і Україну, і ті, хто за кордоном, засипало всіх снігом, да, але це не біда. Жодні перепони нам не будуть е, заважати, так? Ну що ж, сідаємо рівнесенько і давайте палички поки що відкладаємо, давайте привітаємося з нашими частинами тіла. Підготуємо ручки, щічки, губки, головне вушка до нашого музичного заняття. Отже, починаємо, співаємо разом зі мною. Приготувалися? Починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, привіт, мої хороші, привіт. Тема нашого сьогоднішнього заняття називається «Веселі музичні ритми». Ритм – це дуже важлива частинка музики. Без ритму не можна взагалі уявити собі музики. Ритм буває і швидкий, і повільний, і ритм ми можемо вибивати і паличками, і ложками, і на музичних інструментах, і просто плескаючи ручками або тупаючи ніжками. Сьогодні ми будемо використовувати лише палички, але ритм у нас буде в усіх творах різний. Тож беремо наші палички, уявимо себе зараз професійними музикантами і будемо зараз вибивати ритм. Значить, дивіться, як ми будемо його вибивати. Будемо спочатку дві палички перед собою по столу, а хто сидить на підлозі або на дивані, по ніжках будемо бити. Раз, два, три. Да, знову у мене екранчик трошки зависає, але не біда. Да. О, так, по столу б'ємо. А тепер е, ручка об ручку. Отак. Так, і ще раз. Отак, по столу і з другого боку б'ємо. Так, а тепер без музики я вам буду віршик розказувати, трішки е, співати навіть віршик. Називається вправка «Коник-стрибунець». Саша Чапля мені замовляв цю пісеньку, так дуже просив, щоб ми її виконали. Саша, я дослухаюся до всіх ваших побажань. І я знаю, Саша Мотузка також хотіла цю пісеньку, е, Ярославчик. Тож я вас, я завжди вас слухаюся, бачите? Не тільки Ви мене слухаєте, а я вас слухаю. Тож, давайте, буду поки що, ви будемо вибивати ритм. Давайте разом і перед собою б'ємо. Я дитина молодець, так, так, так. В мене коник стрибунець, так, так, так. Їду верхи на коні, но, но, но. Дуже весело мені, но, но, но. Я приїду в чисте поле, так, так, так. Дзвінко цокають підкови, так, так, так. Полі треба з коня злізти, так, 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 да. Треба дати йому пити, їсти, так, так, так. І тепер на одну сторону б'ємо. Отак, на, права ручка зверху б'ємо разом зі мною. Отак, всі разом, ніхто не поспішає і ніхто не відстає. А тепер міняємо ручку. А тепер увага, рахуємо до семи, а на цифрі вісім завмираємо. Дивіться, як це буде. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і завмерли. І не рухаємося, і навіть не дихаємо. Пару секунд не дихаємо. А ну, попробуємо, получиться у нас чи не получиться. Давайте ще раз. До семи рахуємо, а на вісім завмерли. Давайте ще раз. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І завмерли. Да, Саша прямо аж очима показує, да. Ну що, а тепер з музикою, давайте спробуємо. Хлопці, ви уявіть собі, що ви на ударнику граєте, наче як верхи на коні скакаємо. Дівчатка, а ви леді в мене, як завжди, ви в мене такі красиві панночки, гарно, красиво, не поспішаючи і не відстаючи. Зараз будемо вибивати ритм першої нашої вправи. Отже, починаємо. Я дитина молодець, так, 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 в мене коник стрибунець, так, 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 їду верхи на коні, но, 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 дуже весело мені, но, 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 я приїду в чисте поле, так, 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 дзвінко цокають підкови, так, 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 в полі треба з коня злізти, так, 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 дати йому пити, їсти, так, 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 і б'ємо. Да? Разом під музику. Міняємо ручку. Так, увага!
Приготувалися до семи, рахуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі завмерли, ніхто не рухається. Молодці! Молодці, молодці, молодці! Дякую! Справилися з цим завданням. Давайте ще разочок до семи порахуємо разом зі мною. І, а на вісім завмерли. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наче, наче інтернет пропав, да? Навіть не рухаємося, а інтернет у нас є, це просто ми так спеціально, наш комп'ютер, да? Наші гаджети, е, трошечки йому заважаємо. Молодці! Ура! Дякую! Отже, коник-стрибунець, така ритмічна вправка, ми її виконали. Ну а тепер наразі ми зараз з вами поспіваємо пісеньку. А пісенька називається «Годинничок». Ми беремо дві палочки разом, складаємо, або дві ложечки, що у вас є. І будемо показувати, як же рухається годинничок, в який бік. Отак він рухається, да? Тільки так рухається годинничок, а не так. Ще раз, в цю сторону рухається годинничок, тільки так, а не так. Так він не рухається, він тільки йде ось цю сторону, так. Пісенька називається «Годинничок». Співаємо і показуємо текст пісні нашими ручками, і нам допоможуть цьому ще й палочки. Тож, починаємо. І показуємо, як рухається годинничок. І ще раз. Є годинники великі і маленькі також є, але хтось весь час по колу їхні стрілочки жене, ті крокують без упину і на місці не сидять. Щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять, щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять. І тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Тік-так, тік-так, час іде. Ось співаємо разом зі мною. Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Тік-так, тік-так, час іде ось так. У годиннику моєму стрілок буде рівно дві. Це вони постійно в русі і тремтять, немов живі. Довша вкаже на
Хвилину, а коротша на годину, зранку вдень або вночі. Ти не скажеш їм змовчи, зранку вдень або вночі. Ти не скажеш їм змовчи.
Співаємо!
Тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде.
І ще разочок!
Тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде ось так. На годинничок дивлюся цілий день і повсякчас, зрозуміти його вчуся, визначати вірно час. А як зійдуть зорі місяць і засне навкруг земля, буде дуже-дуже тихо, лиш годинник чую я, буде дуже-дуже тихо, лиш годинник чую я.
І співаємо тихесенько.
Тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде ось так.
А тепер голосно!
Тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде ось так.
Дякую! Всі нагадали, як йде годинничок. Да, у нас тут є зовсім малесенькі дітки. Ось у нас дв- дво- два хлопчики, Сергій Орлов написано, два хлопчики, красунчики. Ви такі молодці, ви так гарно показували годинничок. Давайте ще разочок покажемо, як же рухається годинничок, який бік? Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Так не йде годинничок, тільки так іде годинничок. Молодці! Який би не був годинничок, чи настінний, чи наручний, чи будильник, який стоїть на столі, чи, можливо, е, такий великий-великий е, годинник, який висить на стіні, але будь-який годинник, навіть електронний, всі рухаються в один бік, в один, в одну сторону, так? Ну що, мої хороші? От ми прозвучала ще пісенька про годинничок. Ну, а тепер найцікавіша, як мені здається, вправка. Це така у нас музика зараз буде, яку ми будемо вибивати також за допомогою паличок. Але музика буде цікава, вона буде кожного разу прискорюватися. А звучати буде гітара. Я думаю, що всі хлопці люблять і дівчата. Хлопці люблять грати на гітарі, а дівчата слухати. А, мабуть, і дівчата люблять також грати деякі, так?
Тож, хлопці, зараз ви наче граєте для наших дівчаток. Дівчатка, а ви не просто слухаєте, а хлопцям допомагаєте вибивати ритм. Тож слухаємо гітару і вибиваємо ритм. Але ритм у нас буде прискорюватися, тому не, ніхто не спить, ніхто не байдикує, всі працюємо. Домовилися? Ану покажіть, якщо всі, всі мене почули, всі будемо працювати. Так, всі є. Ой, як вас багато. Так, Міш, і Міша показує руку. Прекрасно. Ну що, поїхали? Так, дуже просто, дуже просто, але головне не відставати. А я всіх бачу. Вас багато, а я одна, я всіх бачу. Права рука зверху, б'ємо. Голівкою допомагайте собі. Послухайте, яка шикарна гітара звучить. Міняємо ручку. Молодці! Тимофій молодець! Перед собою! Раз, два і посередині! Раз, два, три. Трішки швидше. І прокидайтеся! Давайте, давайте, хлопці! Молодці! Міняємо ручку! І перед собою! Раз, два, і перед собою! Раз, два, три. І ще швидше, ніхто не відстає. Бігом, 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 всі разом! Бігом, бігом, бігом! Міняємо ручку! Перед собою! Раз, два, раз, два, три! Молодці! Раз, два, три! І завмерли. І ніхто не рухається, і ніхто не рухається. Браво! Молодці мої хлопці, і гітаристи, і ударники, і дівчата молодці! Слухайте, дівчата так головою махали, що я думала, що вас, вас і не побачу. Молодці! Просто шикарно получилося. Я вам дякую!
І тепер послухайте, який красивий звук у гітари. Да? Ви зараз почули гітару. Гітара може грати класичні твори, да? Різну таку старовинну музику ми можемо слухати на гітарі. Ми можемо грати гітарі і на, на гітарі, супроводжуючи власний спів, або комусь хтось співає, а е, гітарист грає. А от зараз прозвучала джазова гітара, да, дуже красива. І гітара звучала лише гітара, більш жоден інструмент не допомагав, тільки гітара зараз звучала. Тож ви ще раз послухали на наших заняттях звуки чарівного музичного інструменту, старовинного, але й дуже сучасного водночас. Молодці! Ну що, я вам сьогодні знову дарую отаке біле сердечко. Зараз уже зима, хоча за календарем ще осінь, ще в нас листопад, але вже за вікном у нас по коліна снігу в більшості діток, так? Я вам отаке сніжне, засніжене біле сердечко дарую, отаке, отаке, таке. Воно не холодне, воно не з льоду зроблено, воно із любові зіткане, із добра. Да, я вам дякую і отаке сердечко вам дарую, мої хороші. Ви, як завжди, сьогодні були неймовірними. І сьогодні, як завжди, молодці. Мар'яночка Скорохід, я знаю, що хочеш нам щось сказати. Говори, говори, Мар'яночка, говори, моя дівчинка. Включай звук. Так, говори.
Дякую, я вас люблю, Люба.
Дякую, дякую, Мар'яночка. Ти завжди коротко висловлюєшся і дуже по суті. Дякую тобі. Я вам хочу сказати, що зараз бачу море рук і всі хочуть подякувати. Я всім вам вдячна, і найкращою вдячністю для мене будуть ваші посмішки, щирі посмішки, і ваші веселі, веселі оченята. Дякую вам. Так, Сашуня, мотузка, говори, щось хочеш сказати, говори. Сашунька, о, руку тягне, говори.
А я, а я хочу знати, дякую, уже знімаю. Мені вийшло.
Дякую, Сашуня, дякую, дякую, дякую. Ой, вас багато. Так, і ще Даниїл Царителі, красунчик наш, давай, говори. Так, Даниїл, ти молодець сьогодні, як завжди, говори.
Я хочу вам подякувати. Ви сама така добра фея наша, і ми, ем, считайте, е, де б ми не були, ми завжди з вами, і хай вже е, наступить мир на землі і не відключають електрику, бо електрика – це саме свята, що у нас є. Ми вас любимо всім музичним класом.
Да.
Ви наша чарівниця.
Дякую, ну ти просто не скупишся на компліменти, слухай, ну ти скільки мені компліментів сьогодні говорив і завжди говориш багато компліментів. Я тобі дуже дякую. Даниїл, так, і ще Ванечка підняв ручку, Іван. Ванечка, говори, серденько, говори, ми тебе слухаємо.
Я хочу сказати, що ви наш Ч Н В, і я дякую вам за заняття.
Дякую. Я хочу вам такі, ну я... Ой, щось екран у нас підвисає. Але не біда. Дякую вам мої, за ваші сердечка, дякую вам, мої ріднесенькі. І я вам також дарую отаке сердечко. І, як завжди, від мене вам отакий великий пузатий лайк із присипочкою. Отакий для вас лайк. Отакий. Ну що ж, мої хороші, ось на такій мажорній, веселій і оптимістичній ноті ми зараз заспіваємо з вами до побачення. Мужчини, ми завжди показуєте мені біцепси. Я вже бачу, у вас гарні біцепси, ви собі мускули трошки накачали. А тепер покажіть мені ваші кулаки. Ми, українці, сильна, мужня нація. А ну, ваші кулаки гарні, великі? А ну, хлопці, покажіть. Так, о, зараз будемо кулачками отак будемо прощатися. А дівчатка будемо подихом. Давайте так, повітряним поцілунком з вами будемо прощатися. Давайте? Тож співаємо наше традиційне до побачення на отакій оптимістичній ноті. Дякую вам усім. Співаємо. Я всіх бачу, молодці. Сьогодні всі просто неймовірні, молодці. Так, Веронічка, розумничка, молодець. Дякую тобі, що ти завжди з нами. Мужчини кулаки підготували. До побачення вам, хлопці, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Я вам бажаю берегти своє здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних, тому що зараз холодно. Будь ласка, будьте обережними, бережіть себе. І я вам бажаю мирних днів і ночей, і спокійних днів і ночей. І до зустрічі у четвер. Ми продовжимо з вами, будемо вибивати ритми веселі. Тож до зустрічі в четвер, мої хороші. Па-па!